Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про роботу Верховної Ради і навіть про результати, як це не дивно, але гості нашої студії сьогодні Анатолій Близнюк та Микола Кучерук. Саме я вітаю вас в студії, і насправді хочеться з'ясувати, от всі опозиційні і владні сили, да, так би мовити, парламентарі взагалі задоволені роботою сьогоднішньою чи ні, якщо так говорити? Тому що було і блокування, і перемовини, ніби, і домовленості, і брифінги.
Якщо до мене, колега хай каже, я не заперечую.
Ну, так, в кого першого з'являється думка, будь ласка.
Я вчора був на П'ятому каналі і казав про те, що у нас же є питання, які ми ж зараз кажемо, що у нас економіка знижуються там показники. А ми вирішуємо з цього якісь питання? Ні. Весна на дворі, треба сіяти. А там є законопроекти по допомогу селянам. Ми вирішуємо питання ці, ми не вирішуємо. Тому ми і кажемо, нам треба працювати. І те, що сьогодні ми почали працювати, це доказ того, як треба робити, домовлятися.
Угу.
Що виходиш ти на трибуну, будь ласка, і кажи, хай тебе люди чують. Ти ж обирався, коли був там на окрузі з людьми, спілкувався, казав, що ти будеш робити і те, і те, і те. А що ми зробили? А ми ще нічого не зробили.
Зрозуміло, ясно. Пане Миколо, як ви вважаєте, чи можна говорити дійсно про те, що це початок роботи, чи це перехідний період?
Да, це дійсно початок роботи. Але, як ви бачили, сьогодні в Верховній Раді так тільки порядок денний скільки затверджували. Чому? Тому що дуже просто, розумієте, демократія – це процедура. А процедура – це те, що виписано в наших законах, і треба його дотримуватись. Тому, коли ми сьогодні говоримо, що ми повинні робити ті чи інші шаги один на одному назустріч, ми повинні їх робити реально. І коли потрібно, наприклад, розмовляти українською мовою в українському парламенті, да, я не відношусь до тієї фракції, до «Свободи», так, але ж я твердо переконаний, кожний депутат повинен знати, повинен розуміти українську мову і повинен вільно говорити, тому що це, ну, це так вищий посадова особа, народний депутат України.
Чому зараз педалюється питання саме мови? Адже всі знають, що до четверга, ну, в четвер крайній термін, коли треба проголосувати ті закони, які стосовно євроінтеграції Україна має виконати.
Ми, наша політична сила «Батьківщина» повністю підтримує, якраз це наша вимога була, щоб у четвер ми проголосували.
І дійсно це потрібно для нашої держави, це потрібно для наших людей, для наших виборців. Чому? Тому що ті стандарти, які є в Європі, вони сприйнятливі. Так як я з Рівненської області, так, і в нас дуже багато людей, які бували в Європі, і вони дійсно хочуть, щоб їхні діти жили так, як живуть поляки, так, як живуть угорці, так, як живуть, ну, цивілізовані люди. Тому я твердо переконаний, що ми повинні проголосувати ці закони. Але ж я хотів би сказати ще одне, щоб ви правильно зрозуміли. Я свого колегу підтримую. Дійсно, у нас маса законів, які ми повинні прийняти. Але ми повинні їх бачити. Якщо я, наприклад, в себе в комітеті, у нас був комітет, комітети ж працювали, комітети не були заблоковані, так? Так скажіть, будь ласка, так чому немає тих законів так на розгляді в комітеті? Чому вони не зареєстровані? Це можна провірити по будь-якому комітету, так? Тому ми повинні сказати, да, ми робимо все для України, ми робимо для того, щоб наша Україна ну, розцвітала і ставала заможнішою, але ми повинні один одного підтримувати в процедурі, тому що процедура – це є демократія.
Угу. Зрозуміло. Як ви вважаєте, чи є дійсно євроінтеграційні законопроекти зараз на порядку денному і чи важливо з них починати роботу Верховної Ради, саме голосуванням, обговорюванням?
Я не заперечую, це, кажуть, другорядного тут нема.
Угу.
Все треба дивитися, і якраз про це казали і лідери опозиції сьогодні. Яценюк казав, приймаємо всі до розгляду, приймаємо всі, а потім будемо вже визначатися, хто це буде робити. Але я хотів би сказати так, я ж не заперечую про те, що каже колега, там демократію. А давайте ми зараз кажемо про демократію і про роботу Верховної Ради. А як люди на це реагують? А що ми для людей з цього зробили? Ми ж тільки спиляли, чи ви тільки спиляли, я перепрошую, паркан, ну не ви конкретно, там інші. Зрізали паркан, блокували за тушок, по мові так і так далі. Ну, хіба ж так можна працювати? Людям що ми скажемо? Нам нічого їм сказати. А сказавши А, треба казати Б, В і всю абетку.
Пане Анатолію, а що ви пропонуєте сказати?
Я перепрошую, весь алфавіт до кінця. То, коли ви кажете, ми кажемо, є указ президента. Президент наголосив, коли в листопаді ми повинні вже підписати асоціацію, якщо ми вимоги всі виконаємо. Але я сказав, сказавши А, треба казати Б. Ми повинні розуміти, і люди повинні розуміти, що йдучи до європейських стандартів, ми повинні виконувати ці стандарти всі. Ну, наприклад, для мешканців Європи ціна на газ для людей вища, ніж для промисловості. А у нас як?
Ми повинні будемо прийти до цих стандартів. Тоді людям треба казати, люди добрі, це не тільки, що ми туди прийдемо і з розпростертими, як говорять, об'яттями нас приймуть.
Пане Анатолію, але зараз, пане Анатолію, ми зараз говоримо про розріз саме в парламенті.
Ми повинні на все подивитись. Я почув.
Тому що так само і мовні питання, так само, ну, я не хочу зараз ставати ні на бік опозиції чи влади, але так само звинувачення, провокації. Чи не можна просто зустрітися? Та? От, можливо, я це все ідеалізую, спростовую, так от, та, до простоти звожу, але, в принципі, обговорити все за круглим столом.
От дивіться, я вам просто хочу сказати, те, що ви сказали, це вірно. І про газ ви вірно сказали, але ми повинні чітко розуміти, там заробітна плата зовсім друга. Так? Тому для них ціна на газ – це другорядна. Вони навіть не розуміють, що таке ціна на газ. Вибачте, я 3 роки слухаю так, про цей, вибачте, вонючий газ, і кроме газа я нічого не чую.
З чого нам треба починати? От з чого? Щоб все налагодилось.
Тому дивіться, пані Світлана, я все-таки репліку ще закінчу, так.
Нехай не з газу. Да, я перепрошую.
Значить, дивіться, от ви сказали, що потрібно приймати закони. А я вам можу сказати, що в шостому скликанні не треба було приймати стільки законів, не треба було наробити стільки біди кнопкодавам, так? Бо я не говорю, що це всі робили, розумієте? Є закони, так, які настільки сирі, настільки, які внесли дисонанс. Даже давайте не будемо говорити якісь такі питання дуже глобальні. Землевпорядники, да? Значить, вища освіта готовить землевпорядників, да? Значить, вони не мають права на професію, закінчивши інститут, тому що вони повинні стати сертифікованими спеціалістами і тільки в Держкомземі, так, пройти атестацію, здати ще один екзамен. Це вже є дискримінація вищої освіти.
Це європейська норма.
Можливо, це європейська норма, але ж ми говоримо про те, що в нас є закон про освіту, який говорить, а це порушення Конституції, пане Анатолій, розумієте? Коли ми ще заставляємо журналіста ще раз давати у Раді, ну, Національній раді по телебаченню, здавати якийсь екзамен. Я просто як приклад навів, розумієте? Але я хотів би що сказати. Для того, щоб ми могли розвиватися, так, ми повинні чітко сказати, у нас повинні бути ті закони, ті закони, ті закони. Ми їх повинні обговорити. Ми їх повинні, от, наприклад, у нас на комітеті розглядався закон, да, про єдиний соціальний внесок. Да? Ну, ви знаєте, у нас зараз 38% пенсійний, страховий, це все, так? Значить, Кужель внесла законопроект про 18% єдиного соціального внеску. Вона достає роздруківку з інтернету, говорить, Арбузов сказав 15%. Не так давно Королевська сказала 15%. Ми запропонували 18% від опозиції. Да? Давайте ми приймемо в першому читанні, щоб був предмет для обговору, ми почали говорити. Так? Але що в нас виходить? Опозиція голосує, але так як у регіонів більшість, навіть в комітеті, да, сказали ні, ми утримаємося. Для чого?
Відсотки можна потім відсторонити, це все можна напрацювати, все рівно в нас більшості в парламенті нема. Ми готові з вами спілкуватися, але чому ви не робите зустрічні кроки нам назустріч, розумієте? Якщо ви їх не будете робити, то буде протистояння.
Пане Анатолію, чи готова і зрозуміла вся фракція робити зустрічні кроки? Ну тому що от у вас, да, от ви українською говорите, ви не провокуєте, не говорите російською, приміром, да?
Ми готові і працюємо, і розуміємо, навіщо це робиться.
Так а чому немає спільної мови?
Ну, знаєте як, коли ми кажемо про одне, потім про друге, потім по третє, і кожний зі свого боку, так ніколи не буде єдиного підходу.
Чому немає домовленості?
А коли ми візьмемо одну проблему, той же, як ви сказали, вонючий газ, то якраз європейці, вони рахують, вони знають, що він дорогий, і там є лічильники, там все є. Стимули для економії. Але наша економіка в 4 рази неефективніше, чим їхня економіка, тому що вони рахують, а ми не рахуємо, ми кажемо, що це держава.
А хто в цьому винен?
Ну, скажімо так, я всегда на русский тут перехожу и говорю, это рудимент социалистической системы. Коли ми систему житлово-комунального господарства будуємо з тих часів радянських, коли держава казала, ви нічого, люди, не робіть, ми за вас все зробимо. А зараз ринкова економіка, інші часи, тому є проблема. Давайте сідати разом, конструктивна опозиція і провладні фракції, і розглядаємо це питання. Що робити? Це ще спереду питання про МВФ, про підняття тарифів і так далі.
Угу. Але сідали, домовлялись?
Ми ж зараз про це не будемо казати.
Да, але ну, ми говоримо взагалі про рівень домовленості і змоги домовляння, да? От наскільки це реально?
Коли це, я перепрошую, я нікого не хочу звинувачувати, але ми ж повинні фахово розбиратися в цих питаннях. Ну, якщо є питання, давайте, ви працювали там десь, я працював десь, я розумію так, ви розумієте так. Давайте покличемо фахівців. І ті питання, які сьогодні розглядались, перше про видання там книжок, про...
Ну це не важливі питання, погодьтесь, да?
Я перепрошую, але вони, я їх хочу сказати з того рівня, ну, скажімо, є керівник підприємства, у нього є якісь проблеми, є уряд, який на своєму рівні вирішує ці проблеми, а є законодавчий орган, який повинен все бачити і робити такі закони, які б допомагали і уряду, і підприємствам, і людям краще жити і працювати.
Угу. Зрозуміло. Ясно. Пане Миколо,
А коли ми робимо це не фахово, ми не можемо людям допомогти.
я зрозуміла. Ясно.
Тим паче, коли у нас є протистояння політичне.
Як ви вважаєте, чи можна, в принципі, ну, таким чином?
Значить, я можу сказати свою думку. Вона дуже проста. Так. Я, наприклад, можу розмовляти фахово про будь-яку проблему, тому що я керівником підприємства і в одній галузі пропрацював 30 років, так? І я, ну, от якщо говорити так, у мене є дві котельні, так, я їх перевів на торф.
Я перепрошую.
І я їх перевів на торф і на
І про
Не
дрова.
родовспоможення?
перебивайте, не перебивайте поки що.
Да, ні, просто дивіться, я вам про що хочу сказати. Значить, питання в тому, що у нас є проблема з газом. Да, дійсно вона є. Але чи ми займаємося енергозбереженням? Я вам можу сказати, так як я депутат обласної ради двох скликань, так, значить, керівник фракції двох скликань, значить, коли на цілий рік в 2011 році 178 тисяч на енергозбереження, так, значить, виділяється коштів з обласного бюджету, так, і ще там мільйон на енергоаудит, ну ви як фахівець знаєте, про що я говорю, так, то знаєте, це не є підхід. Тому я не хочу зараз загострювати увагу, так. Ми готові розмовляти по будь-яких питаннях професійно. По будь-яких питаннях. Що стосується економіки, що стосується охорони здоров'я, що стосується, тому що у нас є досить солідна фракція, 100 чоловік, так, і там спеціалісти є в різних галузях, які себе зробили, ну, у цьому житті в тому числі, так. Тому я готовий з колегою говорити, що ми повинні співпрацювати, ми повинні шукати шляхи, але ж ми не повинні ставати на шлях. От вони спиляли паркан і більш нічого. Да, на той момент спиляли паркан. Але отой спиляний паркан, так, або заставить голосувати і особисто, ви розумієте, про що я говорю? Це підвищило рівень довіри до парламенту, до вашої фракції, ваших виборців, моїх виборців, тому що у мене в програмі написано «голосую особисто». Що мені робити, якщо, наприклад, ваша фракція особисто не голосує? Да?
Ну, будь-яка, да. Ми не будемо, да.
Значить, да, ні, ми говоримо, бо в нас опонент в мене з фракції регіонів. Розумієте, що я повинен зробити? Як я повинен прийти своїм людям, подивитися в очі і сказати: люди, оцей пункт я виконати не можу. Розстріляйте мене, зробіть мені щось, але я його не можу. Ви згідні в тому, що той житель України, який голосував за мене, а навіть якщо він і не голосував, так, якщо він хоче бачити, що депутат працює, що він ходить на роботу, то він має право нас питати, бо він нам платить гроші. Розумієте, ми зараз на державному утриманні, ну от за рахунок державного бюджету.
А чому ж ви тоді не даєте, я перепрошую, не ви конкретно, а чому ж ви тоді не даєте мені працювати? Я хочу, я не менший, ну там, скажімо, маю якийсь послужной список, як говорять. Але я прийшов сюди, я хочу працювати. А ви мені не даєте.
От, пане Анатолію, можна я скажу? Мені здається, що це так само треба запитати однофракційників, з ким ви працюєте.
Хто ж вам не дає?
Тому що, ну, так само, так, хто не персонально голосує.
От Рудьковський сьогодні немає його, да? Для чого було голосувати за Рудьковського? Просте питання, да? Значить, для чого це робити? Розумієте? Треба раз і назавжди сам собі сказати, так? Значить, що ми працюємо от по такій...
Хто сказав, що це не так?
Ну, скажімо, прийшли до рішення, що це так, і кожен повинен голосувати за себе. Я голосую, і фракція голосує.
Дякую вам.
Ну, є там якісь моменти, ну давайте будемо.
Стоп. Верніться до себе.
Так прийняли ж рішення по переголосуванню.
Подивіться. Прийняли.
Прийняли. І сьогодні використали регламентну цю норму.
Слава Богу. Але й одне не зробили, те, що домовлялись.
Які питання?
Да, в регламенті не записано. Но голова Верховної Ради зобов'язаний, так був, так як ми тоді домовлялись, пам'ятаєте, да? Прочитати список відсутніх депутатів. Я вам скажу, чому, можливо, сьогодні не був прочитаний список. Бо там була фамілія Янукович. Ну, як приклад, да? Значить, можливо, якісь ще є, ну, перепони у голови Верховної Ради, щоб не прочитати цих прогульщиків.
Які можуть бути перепони?
Їх повинні знати вся країна, в тому числі з «Батьківщини» є прогульщики. Треба їх ставити на місце. І треба сказати: хлопці, ви прийшли працювати? Працюйте. Якщо ви прийшли просто, вибачте, тут якісь питання свої вирішувати, так, то, будь ласка, йдіть вирішуйте.
Я впевнений, що нам не треба людям казати про те, що вони знають, що ми повинні робити. І ми це знаємо, що це повинні робити.
А у фракції йдуть розмови про це?
Все, я нічого інше, розмови, нема розмов ніяких.
У фракції? Про те, що всі обов'язково мають приходити.
Є тільки зобов'язання кожного ходити і голосувати.
Кожен сам, так? Угу.
Все. І більше немає нічого. І так повинно бути, і так буде.
Але мова про виключення з фракції у разі нероботи, там не приходу немає, так?
Ну, скажімо так, якщо це буде відбудована чи там система буде якась видно там, то тоді будуть такі рішення прийматися.
Систематично, так. Угу. От якщо підбивати підсумок нашої розмови, вже лишилося пару хвилин до закінчення інтерв'ю, але насправді, от до чого все-таки домовилися сьогодні в парламенті всі сили?
Ви ж
Що далі? Працювати? Чи далі так само йти на конфлікти, блокувати? Ну, які далі будуть розвитки подій?
Я можу сказати за свою фракцію. Наша фракція чітко сказала і заявила. Перше питання. Значить, ми повинні проголосувати тимчасову слідчу комісію по тих неподобствах, я буду називати м'яко, да, які сталися на виборах. Тому що були вкрадені голоса людей. Просто це злодійство. І ми повинні сказати, кожний суд, так, який приймав незаконні рішення, так, він повинен бути записаний в скрижалі нашої української історії. Значить, кожен міліціонер, який приймав незаконні рішення, він повинен бути записаний. Кожний голова ОВК, член ОВК, і ми говоримо так далі і далі. Ми повинні створити історію неподобств, яку чинять наругу над народом, які приходять люди голосувати, бо люди чесні приходять голосувати. Це перше питання. Друге питання. Значить, ми говоримо за євроінтеграцію. Ми повинні зробити, щоб євроінтеграція була І ключовою, і вона була до толку зроблена. В четвер ми готові голосувати. Наступне питання – вибори у місті Києві. Хватить. Я знаю, що мій візаві був і губернатором Донецької області, так. Я знаю, що Донецьк город-мільйонник, да. Значить, ну вибачте, у Києві нема ні районних рад, легітимних, взагалі їх розпустили, так.
Угу.
Значить, у Києві немає легітимної міської ради і мер.
Зрозуміло, вибори мера Києва. Що ж і далі ще які пункти?
От розумієте? Значить, далі. І потім ми повинні, якщо не буде провокації. От ми сьогодні бачили свідомо так, що було спровокована свобода, знову ж таки, пан Єфремов, він нормально розмовляє українською мовою. Ну, хіба потрібно було читати з листочка по-російськи? Ну, звичайно, ні. Значить, це було сплановано для того, щоб це зробити далі. От скажіть, знову ж таки, протистояння йде. Слово «фашисти».
Зрозуміло. Ну це провокації, так?
Ви розумієте? Я просто навіть не хочу це робити, це чиста провокація.
Пане Миколо, маємо дуже мало часу.
Але ми налаштовані, наша фракція налаштована на роботу.
Угу.
Але робота повинна бути на партнерських засадах. Якщо я начальник, ти дурак, ну вибачте, нічого не буде.
Зрозуміло. Пане Анатолію, за вами ще слово і будемо завершувати.
Ну, скажімо так, ніхто не може бути обвинувачений, доки нема вироку суду. А ми вже зараз кажемо про міліціонера дільничого, про якогось там члена комісії, що, ну, це в своє время була охота на відьм.
Я сказав скрижалі історії.
Тому ми ніколи, ніколи цього не підтримували і підтримувати не будемо.
Все, будемо завершувати.
Ми завжди кажемо, що нам треба працювати. Так, є якісь моменти, ну, скажімо, де ми не збігаємось, чи політично, чи ще якось. Треба сідати і домовлятися.
Все, я вас зрозуміла, дякую. Ми ставимо три крапки. Я думаю, що ще зустрінемося, продовжимо. Дякую, панове, що прийшли. Бажаю вам вдалої роботи в парламенті.
Дякую.
Залишайтеся на парламентському, далі ще більше цікавої актуальної інформації.